Коротше, друзі, всім привіт. Вирішив сьогодні зняти для вас моїх кроликів. Як ви бачите, в мене кролики вже попідростали, бо я останній раз знімав десь майже два тижні тому. Оці кролики, які сиділи у тої самочки, то її діти. То я вже і позабрав, бо їм там нереально жарко, бо там зверху нагрівається та, та желізна бляха, чи як то назвати. І їх позабирав сюди малих. Їм тепер тут краще, бо тут більш такий тіньок, тут а, клітка під кліткою одною, попри землі. Їм тут файно, вони тут сидять. Я хотів би ще показати, як попідростали малі, які ще сиділи в гньоз... в маточниках. От дивіться. Які вже малі здорові. Такі прям масивні, файні. Сім штук тут. Тут є три. Гляньте. Такі вже повилазили теж. Той спить. Ну, ті, що троє спали. А зараз вже двоє вийшли. Оце вже мій самець, він чим раз тим більший стає. Отут я не знаю як. Їхній тато рижий, е, мама сіра така чорна, тут білий малий. Я чесно не знаю, як це вийшло. Білий малий, рижий малий, сірий малий і чорний малий. Три, чотири кролика тільки в неї є, і всі різного кольору. І все, вроді, та якраз ті малі. Цей самець теж вже великий. Цей. Вчора файні дощі пролили, клітки такі, так від дерева це позамокало, що просто. Е, зараз, друзі, я вам знімлю друге відео і покажу дещо, що ми вже з Олегом робимо, працюємо потрохи і так далі. Так що підписуйтесь на канал та поставте лайк. Дуже, друзі, хочу десять тисяч підписників. Поможіть мені їх добити, я буду старатися для вас знімати частіше відео. Так що всім до зустрічі, всім пока.